Вітаю! Готуючись до Н М Т, повторюємо куб. Ця простенька фігура дуже варта вашої уваги, тим паче, що в довідкових матеріалах у нас немає жодної згадки про куб. Розглянемо все поступово. Многогранник, усі грані якого квадрати, називається кубом. Площа бічної поверхні чотири а квадрат. Чому? Площа одного квадрата а квадрат. Таких квадратів в нас чотири, тому чотири а квадрат. Площа повної поверхні шість а квадрат. До бічної додамо ще два квадрата, які лежать в основі, нижній та верхній. Об'єм а в кубі, все дуже легко, я впевнена, ви цю формулу знаєте. А от діагональ куба, ця формула варта вашої уваги. Що таке діагональ куба? Це відрізок, який сполучає протилежні вершини протилежних граней. Діагональ дорівнює а корінь із трійки. От хто не знає цієї формули, що потрібно? Ви тоді обрахуєте спочатку діагональ основи, як діагональ квадрата. От дуже рекомендувала, в мене є таке відео, все про квадрат, знати цю формулу. Некрасиво вийшло, покажу. Якщо знову ви цього факта не знаєте, будете рахувати за теоремою Піфагора. Але бажано запам'ятати діагональ квадрата а корінь із двійки, діагональ куба корінь із трійки. І от якщо не знаєте, то за теоремою Піфагора вам потрібно буде двічі рахувати. Угу. Бажано запам'ятати. Я пропоную розв'язати велику кількість задач. Зробіть скрін, спробуйте розв'язати самостійно. Ці задачі будуть в моїх історіях на сторінці Instagram. Ми будемо опрацьовувати від простого до складного. Починаємо. Ребро куба дорівнює п'ять сантиметрів. Знайдіть його діагональ. Все дуже легко. Ну, звичайно, якщо знаєте формулу. Ребро А п'ять помножити на корінь із трійки. Оце діагональ куба, яку нам потрібно знайти. Готово! Трішки складніша задача. Діагональ куба дорівнює три сантиметри. Знайдіть площу його грані. Діагональ куба А корінь із трійки. А корінь із трійки дорівнює трьом. Відразу обізнаний учень бачить, що А дорівнює корінь із трійки. Чому? Да, залишається підкореневий вираз. Я так напишу. Що робити тому, хто не бачить цього? Дійсно, вам потрібно буде поділити на корінь із трьох і звільнитися від раціональності. Знаменнику. Знаючи сторону, знайдемо площу грані. Площа грані – це є квадрат. Грань – це є квадрат, тоді площа буде корінь із трійки в квадраті. Буде просто три сантиметри квадратних. Комусь здається, що так завжди значення довжина діагоналі дорівнює площі. Ні-ні-ні, це так співпало. Можете перевірити, це цікаво. Рухаємося далі.
Ребро куба дорівнює п'ять сантиметрів, знайдіть площу його поверхні. Площа поверхні дорівнює шість а квадрат. Тому шість помножити на п'ять в квадраті. п'ять в квадраті – двадцять п'ять. шість множимо на двадцять п'ять. шість на двадцять – сто двадцять, шість на п'ять – тридцять, разом сто п'ятдесят сантиметрів квадратних. Готово. Дивіться, як швидко. І на практиці завжди легко запам'ятовуються формули. Трішки складніша задача. Площа бічної поверхні куба дорівнює сто сорок чотири сантиметри квадратних. Знайдіть площу повної поверхні. Площа бічної поверхні сто сорок чотири. Ну, звичайно, сантиметри квадратних. Якщо ми її знаємо, ми можемо відразу повну поверхню порахувати, помноживши це значення на одну цілу п'ять десятих. Ну, це для уважних така задача. Що робити тим, хто не бачить? За формулою чотири а квадрат визначимо значення а квадрат. чотири а квадрат дорівнює сто сорок чотири. Тоді а квадрат дорівнює сто сорок чотири поділити на чотири. Стовпчик, як завгодно, але не вмикайте калькулятор, будь ласочка, сто двадцять на чотири. Це в нас буде тридцять, двадцять чотири на чотири – шість, тридцять шість сантиметрів квадратних. Звичайно, ви можете знайти сторону, вона дорівнює шість, і потім підставити, порахувати. Можна відразу шість помножити на а квадрат. Площа повної поверхні буде шість помножити на тридцять шість, сто вісімдесят і тридцять шість, це я так множу усно, ви можете в стовпчик, буде дорівнювати двісті шістнадцять сантиметрів квадратних. Зверніть увагу, якщо б ви сто сорок чотири помножили на одну цілу п'ять десятих, множите, можете усно швидко, да? сто сорок чотири і половинка від сто сорок чотири, це буде сто сорок чотири і сімдесят два. Не проблема, можна рахувати в стовпчик. У вас так само б вийшло двісті шістнадцять. Головне, щоб було правильно. Скажіть, цікава задача. Ми зустрінемося і далі з більш цікавими задачами. Продовжуємо розмову про куб. Ребро куба дорівнює п'ять сантиметрів. Знайдіть об'єм. Ну, це дуже легко. Об'єм дорівнює п'ять в кубі. Легко тому і порахувати, хто знає табличку степенів. п'ять на п'ять на п'ять – сто двадцять п'ять. Хто не знає, просто перемножте. Бажано знати табличку степенів. Це дуже проста задача, поскладнюємо. Об'єм куба дорівнює двісті шістнадцять, знайдіть його діагональ. Якщо об'єм дорівнює двісті шістнадцять, ми можемо звідси знайти, ну, звичайно, сантиметрів кубічних, знайти його сторону. А в кубі двісті шістнадцять. От хто не знає табличку, вам потрібно підбирати, але бажано знати, що двісті шістнадцять то є шість в кубі, тоді А дорівнює просто шість. Підбирати або розкладати на множники двісті шістнадцять ви зможете, я впевнена. шість сантиметрів – це сторона. Діагональ, пам'ятаєте, вам розповідала і наполягала запам'ятати. шість коренів з трійки. Діагональ дорівнює шість коренів з трійки сантиметрів. Це тестова задача, це все дуже-дуже легко. Готово. Йдемо далі, і більш цікава задача нас чекає.
Ребро куба зменшили у три рази. У скільки разів зменшився його об'єм? От дуже хочу, щоб ви відповіли миттєво. Замислились і відповіли. Ну, хто не знає, буду пояснювати. Дивіться, якщо сторону зменшити у три рази, була сторона, стане А поділити на три. Що буде відбуватися з об'ємом? А поділити на три підносимо до кубу. Буде А в кубі поділити три в кубі двадцять сім. Що відбулося? Об'єм зменшився у двадцять сім разів. Просто потрібно було три піднести до кубу. До речі, площа, якщо ми будемо сторону збільшувати утричі, збільшиться у дев'ять разів. От запам'ятайте ці співвідношення, вони дуже важливі. І так, відповідь на питання зменшився у двадцять сім разів. Ідемо далі. Ну як же без задач ЗНО минулих років? Сума довжин усіх ребер куба дорівнює сімдесят два сантиметри. Визначити довжину одного ребра цього куба. Ну, в попередніх відео я розповідала і навіть на своєму пробному ен ем те складала задачу, де ми рахували ребра. Хто не запам'ятав, що кількість ребер будь-якого, будь-якої чотирикутної призми дорівнює три помножити на чотири дванадцять, порахуйте зараз. чотири бічних ребра, чотири знизу, чотири зверху, усього дванадцять. Тоді нам потрібно сімдесят два поділити на дванадцять. Буде шість сантиметрів, це довжина одного ребра. Відповідь А правильна. Я дуже хотіла б, щоб ви до цього самостійно все порозр-, порахували і просто звірялися зі мною. Ідемо далі. Площа однієї грані куба дорівнює дванадцять сантиметрів квадратних. Визначте довжину діагоналі куба. Площа грані А квадрат за умовою дорівнює дванадцять, ну, звичайно, сантиметрів квадратних. Діагональ куба, згадайте формула, А корінь із трійки. Отже, нам потрібно знати сторону. Якщо А в квадраті дванадцять, то А корінь з дванадцяти. Можна, є така штука, винести множник за корінь, але я бачу, що будемо підставляти замість А, нам навіть буде зручніше. Корінь із дванадцяти при множенні на корінь із трійки ми можемо записати все під один корінь. дванадцять помножити на три. Тоді це буде корінь із числа тридцять шість, отже, просто шість. І відповідь А правильно обираємо. От такі задачі тестові ЗНО. Але, ну, от легко розв'язуються, але потрібно все ж таки такі основні поняття якісь знати. Це важливо. Нас чекають ще складніші задачі. Ми вже згадали багато важливих речей про куб, на черзі поговорити про перерізи. Це не так уж вже й легко. Через діагоналі двох протилежних граней куба провели переріз, знайдіть його площу, якщо ребро куба дорівнює п'ять сантиметрів.
Відразу робимо рисунок, і я буду розглядати діагоналі Д С один із протилежної грані А Б один. От якщо ви будете брати іншу діагональ, наприклад, А один Б, чи зможете ви провести переріз? Питання. Да, ще що важливо, ми можемо брати і інші діагоналі протилежних грані. Що цікаво, у куба ці всі грані, ці всі перерізи будуть однаковими. Ми зараз будемо знаходити площу переріза А Б один С один Д. На перший погляд це паралелограм. Але згадайте Т Т П, теорема про три перпендикуляра. Перпендикуляр, проєкція, похила. І якщо в нас проєкція перпендикулярна прямій А Д, тоді і похила перпендикулярна прямій А Д. От тут не дуже видно, але зараз ми довели, що це є прямокутник. Інші перерізи, ну, більш зручно було побачити. Площа прямокутника нам потрібно перемножити сторони довжини сторін А Д і Д С один. Сторона А Д за умовою ребро куба п'ять, Д С один діагональ квадрата п'ять коренів з двічки. Я розповідала вам, як це запам'ятати. І бачите, якщо це знаємо, то дуже швидко відразу відповідь двадцять п'ять коренів з двійки сантиметрів квадратних. Запам'ятайте цей переріз. До речі, у прямокутного паралелепіпеда так само тут буде прямий кут, це буде прямокутник. Ідемо далі. Дано куб А Б С Д А один, Б один, С один, Д один і відразу готуємо рисунок. Через вершини А Б один і С провели переріз. Знайдіть його площу, якщо ребро куба дорівнює А. Угу. Точка А, Б один і С. Це переріз, який проходить через три точки. Тут все легко. Дві точки лежать в одній грані, тоді ми можемо з'єднувати відрізком, А Б один лежить в грані, Б один С в грані А А один, Б один Б. Б один С я також можу з'єднати, оскільки ці дві точки лежать в одній грані. Ну і точки А та С лежать в основі нижній, ми також можемо з'єднати. Переріз, який нас цікавить, це є трикутник. І, до речі, увага, він рівносторонній. Чому? Діагоналі куба будуть рівними. Все дуже легко. Якщо ребро А, тоді сторона нашого трикутника, увага, А корень із двійки, знову та ж сама історія. Площа рівностороннього трикутника. Згадайте, формула А квадрат, корінь із трійки на чотири. У мене таке відео є, все про рівносторонній трикутник. Казала, запам'ятайте, це корисна формула. Тобто нам потрібно сторону, а вона в нас А корінь із двійки, піднести до квадрата, помножити на корінь із трійки і поділити на чотири. Тоді площа буде дорівнювати а квадрат, корінь в квадраті дасть підкореневий вираз. Ми можемо скоротити, корінь із трічки не загубіть, два і чотири скоротили, і тоді в нас буде а квадрат корінь із трійки поділити навпіл. Готово. Ми знайшли площу переріза.
який є рівностороннім трикутником. Розв'яжемо задачу. Дано куб. Через вершини А, Б один, С провели переріз. Знайдіть кут між площиною цього переріза та площиною грані А Б С Д. Я просто швиденько добудую переріз, я вже розповідала в попередній задачі, з'єдную А Б один, Б один С і А С, рівносторонній трикутник. І от його площина перетинає нижню основу по прямій А С. Згадайте, ми будемо зображати лінійний кут двогранного кута. Нам потрібно знайти таку точку на ребрі, щоб ми мали можливість провести туди два перпендикуляри в кожній площині. Зараз не здогадалися, це точка О є точка перетину діагонали. Чому? Б О буде перпендикулярно А С, діагоналі квадрата перпендикулярні. І Б один О також буде перпендикулярно А С. Можна доводити за Т Т П, можна показати, що це медіана і висота рівностороннього трикутника. Отже, саме ці два перпендикуляри утворюють той кут, який нам потрібен, лінійний кут двогранного кута. Позначу його гамма. Угу, зрозуміли? Дуже цікава задача тим, що в нас в умові немає жодного значення. От саме в таких задачах, увага, позначаємо ребро куба А, можна Х. І ми можемо знаходити цей кут через співвідношення сторін в прямокутному трикутнику. Можна, наприклад, через тангенс, знаючи, що ребро куба А, ми позначили його, визначити Б О, от дуже легко, це половинка діагоналі. От саме я так і піду, тому що я розповідала вам, що діагональ дорівнює А корінь із двійки, тоді половинка поділити навпіл. Можна визначати через косинус, наприклад, можна через синус, кому як зручно. Тоді знадобиться ще висота рівностороннього трикутника. Також в своїх відео от про рівносторонній трикутник розповідала, є така формула А корінь із трійки навпіл. Я піду через тангенс. Тангенс шуканого кута, наш кут Б О Б один, вже не хочу писати, виправляюсь, красиво треба, щоб було кут Б О Б один, тангенс його буде дорівнювати відношення протилежного катета до прилеглого, тобто А поділити на А корінь із двійки навпіл. При цьому А буде скорочуватися, при діленні дріб перевертаємо, буде два поділити на корінь із двічки. Можна що зробити? Звільнитися від ірраціональності в знаменнику. В чисельнику в нас буде два кореня з двійки, в знаменнику два, при цьому двічки скорочуються, залишається просто корінь із двійки. Як тепер записати кут? Це не табличне значення, тоді кут шуканий Б О Б один дорівнює арктангенс корінь із двійки. Готово.
Я зауважу, що ми не розписували детальне пояснення, я не робила як задачу з розгорнутою відповіддю, ви можете самостійно записати. На Н М Т не будемо ми розписувати усе. Ще, хто рахував через, наприклад, синуса означення, протилежний катет, гіпотенузу порахували, у вас може вийти інше значення. Не лякайтеся, так буває в тригонометрії, якщо ви знаєте обернені тригонометричні функції, арктангенс, арксинус, вони пов'язані деякими співвідношеннями, і ви можете довести, що то однакові значення. Це дуже така важлива задача, вона стосується теми лінійний кут двогранного кута. Ми знайшли з вами кут між площиною переріза та площиною грані. Пишіть, будь ласка, що цікаво, які питання залишаються. Я не просто розв'язую окремі задачі, я намагаюсь поєднувати усі теми і показувати усі деталі, необхідні нам для майбутнього іспиту. До зустрічі!